Благодійна акція «Країна щасливих дітей» відбулась у Калинівській громаді. Для відвідувачів підготували виступи творчої молоді, ярмарок розваги для дітей та вечірній кінотеатр. Частину зібраних коштів від благодійного заходу передадуть на допомогу онкохворим дітям, іншу – на потреби підрозділу чотирнадцятої бригади «Червона калина». З нами на зв'язку Анна Головащенко, співорганізаторка благодійної акції. Вітаємо вас.
Добрий день.
Пані Анно, власне, розкажіть, будь ласка, яка мета цієї благодійної акції?
Е, Дякую. В першу чергу це було для того, щоб зібрати кошти і допомогти діткам, які в даний момент борються не тільки е, під час війни, вони ще й борються в своїй війні за життя, адже онкологічні захворювання – це справді важко. А також зібрати кошти для наших військових, які нас охороняють і справді того потребують. Також, звичайно, ми хотіли подарувати дітям те дитинство, ту радість, це щастя і батькам хотіли допомогти також відчути ці щасливі моменти і подарувати надію в світле майбутнє.
Хто, власне, долучився до організації та які локації були найпопулярнішими серед відвідувачів?
Долучилися усі небайдужі, дуже багато людей було залучено, адже це були і меценати, і підприємці, підприємства міста. Також ми дякуємо міській раді, яка нас також підтримувала, освітні заклади, е, учасники концерту, адже це була велика кількість учасників зі всієї територіальної громади, з сіл, міста. Вони підготували неймовірні номери, танцювальні, вокальні, рок-гурт. Тож було залучено дуже багато людей. Щодо локацій, усі були надзвичайно популярні, <laughs> скажімо, адже з ярмарку усе було викуплено, нічого не залишилося. Солодка вата також була дуже популярною, і аквагрим. Було важко злічити дітей, в яких не було нічого намальовано на обличчі. І, звичайно, кіно, адже під час заходу, коли все вже завершилося, у нас було кіно під відкритим небом. Це було також чудово, адже багато людей навіть після тривоги вони повернулися і чекали, поки ми його вімкнемо.
Ну і скільки, власне, коштів вдалося зібрати і як ви їх плануєте розподілити на різні, на різну благодійність?
Завдяки тому, що у нас був і концерт, і ярмарок, і лотерея, і аукціон, ми зібрали п'ятдесят тисяч гривень. Насправді ми дуже вдячні, адже ем, не завжди вдається зібрати таку велику суму, але люди донатили, вони не шкодували, навіть коли був аукціон, вони кидали все ж більше, ніж спочатку вирішували. Тож ми вдячні, що всі так активно долучалися. І ми поділимо ці кошти на дві частини, рівні частини, тож двадцять п'ять тисяч ми віддамо діткам з онкологічними захворюваннями і двадцять п'ять тисяч буде передано нашим військовим з Національної гвардії «Червона калина».
Пані Анно, дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
Дякую.
Анна Головащенко, співорганізаторка благодійного фестивалю, власне, була з нами на зв'язку.